Ролик спеціально знятий для каналу Exist.ua. Сьогодні будемо замінювати фільтр салону від фірми wix Filter, артикул WP2102. Замінювати будемо на Kia Rio 12 року 1.4 бензин. Зараз відкриємо, подивимось. Приходить він в такій коробочці, запакований. Є позначки на фільтру. Так він виглядає. Знаходиться фільтр салону в бардачку з боку пасажира. Відкривається заглушками. Треба провернути проти годинникової стрілку одну, достати і другу. Ось так. Знаходиться фільтр отут. Тут такі кліпси. Одну нажимаємо і другу. Тут є позначки, як встановлювати кришку. Ось сам фільтр з корпусом. Ось отак і витягується. Дістаємо старий. Ось старий. Ось корпус. Корпус бажано протерти чимось вологим, вологою серветкою або помити та витерти насухо. Зараз я помию. Корпус я ось протер. Тепер буду встановлювати фільтр. На корпусі теж є позначка, як встановлювати сам корпус. Ось вона. Стрілочки up, вверх. Фільтр встановлюється ось так, стрілочкою вниз, тому що повітря йде знизу, зверху донизу. Перед встановленням треба подивитися, щоб не було нічого в вентиляторі, ніяких. Немає, чисто. Якщо на фільтрі немає таких позначків, то треба встановлювати не оцею тоненькою гранню, а складочкою у ці пази. Ось. У ці от пази. Ось. Ось так. Зараз ми попадемо.
Зараз я поставлю. Ось я встановив. Фільтр добре прилягає. Якщо поставити цією гранню тоненькою вниз, він буде прилягати не так добре, буде просочуватись повітря. Тепер встановлюємо назад. Треба попасти ось сюди. Зараз ось отак от. І фільтр заїжджає. І встановити назад кришечку. Кришечку теж треба протерти. Зараз хвилинку. Протерли кришечку. І назад встановлювати по позначці. Ось ап, вверх. Одна і друга. Все. І встановити назад бардачок. Спочатку. Отак от. І провернути по годинниковій стрілці. Одна і друга. Все.